Лист до церкви в сардах. Об'явлення, розділ 3, вірші 1, 6. А до ангола церкви в сардах напиши: Оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої. Що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. А коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій. І ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Та ти маєш і в сардах кілька імен, що одежі своєї вони не споганили, і в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. Переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию із книги життя. І ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його анголами. Хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам. Тлумачення Вірш перший. А до ангола церкви в Сардах напиши. Оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Господь має сім божих духів і сім зірок. Церква в Сардах мала багато недоліків у її житті віри. Тому Бог закликає церкву, щоб жила вірою. Бог промовляє тут до слуги церкви в сардах, що маєш ім'я ніби живий, а ти мертвий. Цим Бог каже, що віра слуги церкви в сардах мертва для практичних цілей. Вірш другий. Будь чуйний, та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Господь більше не дозволяє ангелу церкви в сардах жити у безвір'ї. Він докоряє церкві, тому що вона жила без повної віри в Слово Боже. Для святих. Не жити щирою вірою у все записане Слово Боже означає чинити гріх перед Богом. Навіть якщо святі слабкі, але живуть вірою в Слово Боже, вони будуть великі як перед Богом, так і перед людьми. Щоб стати такими святими, чия віра повна, ми повинні з певністю. Вірити, і йти за Словом Божим, яке зробило святих досконалими. Вірш 3. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. А коли ти нечуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Святим і слугам ранньої церкви довелося заплатити велику ціну, щоб почути та зберігати Євангеліє води та духа. Тому Господь сказав їм не втратити віру в це дорогоцінне Євангеліє води та духа, задля якого потрібно було зробити так багато жертв та навіть віддати життя. Віруючі повинні чітко засвідчити свою віру і справи перед Богом, дотримуючись цього Євангелія досконалого спасіння води та духа. Врятовані повинні завжди пам'ятати, як вони почули та повірили у Євангеліє води та духа, і прожити життя у вдячності за милість спасіння. Народжені знову святі та слуги повинні завжди точно пам'ятати про велич і благословення Євангелія, яке вони одержали від Господа. Інакше вони опиняться на місці недотеп, що не знають, коли Господь повернеться на землю. Вірш 4 ТА ТИ маєш. І в сардах кілька імен, що одежі своєї вони не споганили, і в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. Тим не менш, Господь каже нам тут, що церква в сардах все ще мала декількох віруючих, котрі не споганили свій одяг, дотримувалися віри. Господь також каже, що ці вірні святі житимуть як слуги Божі, одягнені в його праведність, ходитимуть з Господом. Вони можуть ходити з Господом, тому що їхня віра гідна цього. Святі, чия віра, схвалена Богом, йдуть за Господом, куди б він їх не повів. Вони не споганили свій одяг, тобто не піддалися речам світу, вірячи в Слово Господа, одягнені в одяг праведного Євангелія, води та духа, даного Господом, вони тримаються його слова і не йдуть на компроміс зі світом. Іншими словами, вони чітко відокремлюють себе від неправдивого. Євангелія. Одягнені в білий одяг віри в Господнє Євангеліє, трудяться для його Євангелія та живуть в цьому світі разом з ним. Ось чому Господь є завжди з ними, бо вони завжди слідували за ним вірою в його слово. Вірш п'ятий Переможець зодягнеться в білу одежу, а імення його я не змию із книги життя, і імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його анголами. Переможці світу, вірую в Слово Боже, житимуть вічно, одягнені в праведність Божу, як його святі, роблячи діла Господні. Господь також схвалить їхню віру і запише їхні імена в книзі життя, і ці імена не забрудняться повіки. Слово обітниці нашого Господа каже нам, що ті, котрі мають істинну віру, поза сумнівом переможуть в їхній боротьбі віри проти ворогів Божих. Він, який долає, повинен бути одягнений в білому одязі. Білий одяг тут означає перемогу в битві віри проти ворогів Божих. Переможці у вірі одержують благословення, і їхні імена не забрудняться повіки в книзі життя. Їхні імена також запишуть. У Новому Єрусалимі Я не змию із книги життя і ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його анголами. Слово визнаю тут означає, що Господь схвалить їхню віру. Вірш шостий. Хто має вухо? Хай чує, що дух. Промовляє церквам. Ті, котрі мають істинну віру, завжди чують, що Святий Дух каже до них через його церкву, тому вони живуть з Богом і постійно йдуть за Святим Духом.